Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про повню, яка відбудеться у нас у знакі Водолій вже дев'ятнадцятого серпня в двадцять одну годину двадцять шість хвилин за київським часом. А в цей час, як ми знаємо, сонце буде знаходитися у знаку Лев. Отже, що відбудеться в цей час? Ми знаємо, що повня – це про наповненість, про завершеність, про процеси, які вже відбулися, яких ми довго чекали, і на кінець то ми їх можемо побачити, відчути. А лев у нас це про великі емоції, про великі почуття, про великі такі бажання. А водолій – це про те, що у людей буде бажання контролювати свої емоції, тобто здержувати їх, стримувати. Тому що у водолія управитель Уран, а він про те, щоб керувати взагалі власним життям. Також ми будемо мати бажання більше комунікувати, більше ділитися емоціями, більше співчувати, переживати один за одного. Також може бути багато несподіваних подій, які по Урану е, прийдуть випадково або зненацька. І, до речі, в цей же день буде багато напружених аспектів, про які я вам казала, коли робила прогнози для кожного знаку, що в день повні буде багато напружених аспектів на небі. Це і поєднання Марсу з Юпітером, квадрат Сатурна до Юпітера. Отже, будьте уважні, спостерігайте, особливо за своїми почуттями, за своїми емоціями. Більше релаксуйте, більше розслаблюйтесь, бережіть свої нерви, своє здоров'я і е, будьте готові до того, що любі події, які будуть відбуватися, для вас вони будуть тільки в радість. І ще займіться йогою, займіться якимись вправами, які будуть вам допомагати розгрузити свою нервову систему, свій стан емоційний. І я бажаю вам всього найкращого, нехай всі ваші мрії збуваються. Починайте планувати щось нове, але допоки не робіть, бо Меркурій ретроградний. І будьте наповнені, щасливі і задоволені.